Всім привіт! Сьогодні в випуску. Тарас Михавко може покинути «Динамо Київ». Манчестер Юнайтед запропонували підписати Довбика. Нову футболку збірної України від Adidas можна придбати за 6 999 гривень. Степанов зробив асист у матчі за Нюрнберг. Трабзонспор посилено працює над зміцненням захисної лінії на тлі новин про можливий перехід Арсенія Батагова до англійського клубу. У фокусі турецької команди опинився ще один український футболіст, 20-річний оборонець «Динамо» Тарас Михавко. За інформацією джерела, гравець, який представляє молодіжні збірні України, розглядається як один з ключових кандидатів на заміну Батагова. Скаути Трабзонспора пильно відстежують розвиток Михавка і, як стверджують джерела, клуб готується подати офіційний запит уже в найближче трансферне вікно. Попри ймовірний прибуток у розмірі приблизно 20 мільйонів євро від продажу Батагова, трансфер Михавка також може бути досить витратним. Трансфермаркет оцінює молодого оборонця у 6 мільйонів євро. Хоча «Динамо», за повідомленнями інсайдерів, планує виручити за свого перспективного гравця не менш ніж близько 8 мільйонів. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Рома активно вивчає можливість підсилити атаку за рахунок Джошуа Зірксе, форварда Манчестер Юнайтед, який раніше виступав за Болонію. Про це повідомляє газета «Дело Спорт». За даними видання, римляни пропонували варіант угоди, у яку могли включити Артема Довбика. Проте Манчестер Юнайтед не виявив інтересу до українського нападника, тому цей напрямок перемовин не отримав розвитку. Журналіст Енріко Камеліо в ефірі Радіо Радіо підтвердив, що Зірксе дійсно є одним з основних кандидатів на підсилення Роми, хоча ймовірність обміну з Довбиком виглядає дуже низькою. За його словами, перехід Зірксе став би серйозним кроком для клубу, однак ситуація навколо українця навряд чи зазнає змін. Нагадуємо, у цьому сезоні Артем Довбик зіграв 13 матчів, у яких відзначився двома голами, двома асистами.
Компанія Adidas офіційно відкрила продаж оновленої ігрової форми національної збірної України з футболу. На офіційному сайті бренду оригінальну футболку можна придбати за 6 999 гривень, шорти коштують 2499 гривень, а гетри доступні за ціною 999 гривень. Вартість репліки футболки становить 4999 гривень, а дитячу версію пропонують за 3499 гривень. На сайті УАФ оригінальну футболку продають за 6499 гривень, а репліку за ті ж 4999. У п'ятницю 7 листопада матчем між дрезденським «Динамо» та Нюрнбергом стартував 12-й тур другої Бундесліги. У стартовому складі гостей з'явився український нападник Артем Степанов, і він миттєво віддячив головному тренеру Мірославу Клозе за наданому йому довіру. Вже на 10-й секунді зустрічі Степанов отримав передачу на хід правим флангом. Силою корпусу збив темп захиснику, який не зміг його зупинити, пройшов кілька метрів уперед і викотив точну передачу в центр штрафного майданчика. Рафаель Лобах у дотик пробив у дальній кут, не залишивши жодного шансу воротарю. Варто зазначити, що цей асист став для Степанова першим у поточному сезоні, де в 11 матчах він вже має два забиті м'ячі. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.